Господарський, то він все косив, робив, працював. О, як він ці наробив. З самого дитинства він ці наробив. Він саме старший, бо він тих хлопців, тих два братики підганяв, все, поможіть мамі, все. Тому я була защита, сім'янин був.
Був відвертий, він не переварював брехні. Він відчував, навіть якщо йому хтось обманює, чи людина якась нещира, він дуже то відчував. Він завжди мріяв мати свій будинок. І він казав все, мені головне так, я одружився, ще треба посадити дерево. Каже, батьком я став, тільки ще будинок побудувати. На першому місці завжди була сім'я. І завжди нами цінував, завжди нас оберігав. Він була фактично такий тил і підтримка.
Він був дуже класним, завжди, завжди мене брав на рибалку, навчив мене лапати е, рибу, добрий, хороший характер. Навчив мене захищатися, він мене навчив на велосипеді їхати, вчив мене в футбол грати.
Тато дуже був такий рожевий, він з нами грав і з нами бавився хованки. Він казав, як він дуже нас любить.
Але чоловік, він такий завжди був е, патріотом. І завжди говорив, ну, як прийдеться, я піду. Я ховатися не буду, бо як хто, як не я, як не ми, каже, в мене є діти, а як вони прийдуть сюди, хто моїх дітей захистить, каже, хто захистить мою країну, каже. Я, я бачила в ньому, що він, ну, що він горить бажанням, і він е, не зрадить.
Тарас був перший син, саме старший, другий Василь, а третій Олег. З маленька був шустрий, а потім трошки давав собі раду. Та як всі хлопчики. Він ріс добродушливий, дуже допомагав. Вибавив нам всі діти, всі троє. Він був побочником до кінця. Що він більше любив? Футбола ганяти, але він більше любив рибу, на рибу ходити з маленька. Кожиче вчився, я його дала за За п'ять років в школу йому рік взяла дитинства. А далі пішов в училище художнє Івано-Франкова, столяр.
Ми познайомилися на весіллі в друзях. Він був друж, дружбою, а я дружкою. Якось так, хоча до того ми, ми зналися. І зразу після весілля він ну, запропонував, каже, давай, може, завтра сходимо на каву. Мені в голові взагалі такого не було, бо я на той час ніяких стосунків не планувала. Людина, він і був хороший, то, то чому ж, можна і сходити на каву. Почали зустрічатися. Але з часом, як ми почали вже більше взнавати один одного, і стукнуло, як то кажуть, в серці стукнуло, і я побачила, що фактично то та людина, яку я би хотіла, ну, прожити з нею ціле життя і розділити своє життя з ним. Ми е, рік часу прозустрічалися, і в мене було день народження. Прийшов, став на коліно з квітами і при всій е, нашій родині освічився. Ми одружилися, але вирішили е, хоч чуть-чуть пожити. Але якось так сталося, я завагітніла. Але та вагітність дуже трагічно нам прийшла. Я дитину втратила. Я дуже важко ту втрату пережила, але він мене дуже підтримав, він казав, не переживай, все буде добре, в нас ще буде не одна. За рік часу е, я вагітнюю. І вагітнюю нашим синочком Устимком. Ну, радості було не, не передати слова. Ми фактично не планували. Згодом я повідомлюю чоловіка, кажу, ти знов батьком станеш. Ми народили другу донечку, назвали Міланка.
Тішився, чекав, а хлопчик як сі народив, а Міланочка то взагалі принцеса наша. Він дуже її любив, і Мілану, і Устима.
Він спочатку був строгий. Він вважав, що діти мають так, діти мають сяк, але з одного боку він, він вкладав. Він і ночами він вставав, він мене шкодував, все казав, поспи собі, відпочинь. Хоча я знала, що він цілий день на роботі і він важко працював, він був будівельником і в нього були проблеми ще з хребтом. Але він каже, ну, це також моя дитина, як і твоя, і я теж мушу виконувати свої батьківські обов'язки. Вчив сина м'яча. Він був дуже затятим рибаком. У нього рибальство то було на першому місці. Яким він був, був не змучений, він завжди знаходив ту хвилину, щоб піти на, на, на рибальство. І так і сина привчив. І вони все двоє постійно ходили.
Пам'ятаю той ранок, е, включаю телевізор і тут новини. І я переключаю на інші канали і не віриться. Насправді, як вже почули вибухи в Києві, інших міст вже, ну, повірилося. Будний день я була вдома з дітьми, і тут мені телефонує він в двох словах і говорить, що він в Яворові на воєнкоматі. Я кажу, а що сталося? Мені по дорозі вручили повістку. Каже, я зразу з тою повісткою поїхав на В Л К. А перед тим, пару днів тому, вручили повістку його середущому брату. Він, як почув, що е, середущий брат йде, і сказав, я хочу просто йти разом з братом. Я його там самого не відпущу. Хоча ж, ну, військового е, навчання в нього не було ніякого, бо він не служив. Але, кажу, він, він був готовий.
Всі троє були на війні. Та. Спочатку малий Олег, а потім вони обидва, Василь і Тарас. Він такий був патріот, він такий був. Я, я не думала, що він піде на ту війну.
У мене тоді був шок, ви знаєте, я навіть не пам'ятаю, що я говорила йому. Ну, я тільки говорила, бережи себе, все буде добре, ми з тобою, Бог з тобою, і тобі все допоможе, і, і ти вернешся до нас. Три місяці навчання в Ужгороді. Згодом їх тоді перекинули в Рівне. І тоді вже якось після Рівного їх зразу перекинули в Запоріжжя. І почали вони вже виходити на позиції.
Та плакала на війну. Мені дуже було тяжко, дуже було. Я не можу передати вам, як мені в душі було тяжко. А він, а він казав, а хто буде воювати? В Житомирі був, в Запоріжжі був, в Донецьку був, в Харкові був, всюди вони були. Він дзвонив, пару слів сказав, мама, все добре, все добре, і все.
Постійно ми говорили, я його завжди підтримувала, він мене підтримував, я якось таку мала віру в Бога. Завжди, як я молилася, я завжди просила, кажу, Боже, що хочу, я тобі віддам, тільки, кажу, не забирай його в мене і в діточках, кажу, вони ще такі маленькі. Я завжди просила, і я не вірила. Я думала, що так не станеться. Я настільки таку мала віру. Він деколи писав, каже, ну, тут реально страшно, тут важко, каже, але, каже, я тримаюся заради вас. Я все казала, не опускай руки, тебе ми чекаємо, з тобою Бог, все буде добре. Хоча в серці завжди була якась пересторога. Все казав, я йду на позицію за там пару днів, як тільки приходжу, він мені зразу або писав смс-ку, що вже я є на місці, або мені видзвонював. І тут він, е, я бачила по ньому, що ну, він не такий, як все. Я питаюся, кажу, що сталося? Ну, сказав, буде все добре, ми зараз виходимо на позицію, то був понеділок, я пам'ятаю, двадцять третє жовтня. Він каже, я в суботу зразу, як ми приїжджаємо, я зразу, ну, телефоную. Чи він відчував, чи, ну, не знаю. І то, що його останні слова мене добили.
Він сказав, все буде добре, я тебе дуже кохаю і люблю своїх діточок. Пробач мені за все. Пробач, якщо десь я тебе обідав, чи, чи не так сказав. Мене дьоргнуло в серце, я кажу, то таке враження, якби ти прощаєшся зі мною, ти мені ніколи таких слів не говорив. Він засміявся, така усмішка. Каже, та ні, та чому, каже. Але ти знаєш, може бути перший, як останній раз.
Там Василь дзвонить до тата, і Ромку почав чоловік плакати. А я кажу, хто? А він сказав, Тарас. Тарасика нашого нема, та й що, та й плачі, та й горе, як то є. І ми зразу приїхали до Іванки, а то вже все, істерика.
Четвер. Я Міланку веду в садочок. І мені щось, ну, не по собі. Приходжу я додому. І серце мені не на місці. І виходжу я на подвір'я. І тут в ту хвилину в браму заходять Тарасові батьки. М- моя родина заходить, брат. І вони всі в чорному. Я як стояла, я завмерла. Я зразу зрозуміла, щось не то. У мене ну, перше слово було «живий». Вони всі почали махати. Я не мала надію, тільки що з ним щось сталося. Він контужений, що він в лікарні. Він завжди говорив, казав, я не хочу прийти якоюсь калікою, без ніг, без рук, щоб бути твоє, для тебе тягарем. Я все казала, ти головне прийди, ти головне прийди, чи без рук, чи без ніг, ти тільки прийди, кажу. Я перепитала кілька разів. Я кажу, він живий, він живий. Вони тільки махали, що ні. Я кажу, не може бути. Кажу, то не він, то не він. Дітям було саме важко. Син був в школі, а дочка була в садочку. Я просто, я навіть не знала, як їм сказати.
Коли я в школі був, то ще зранку, коли урок почався, Степанівна, моя вчителька, зайшла в класі, була е, ну, плакала. Я ще тоді ми всі не знали, що сталося. Ми казали, що е, сталося, вона казала, потім скаже. Потім після кілька років ми знову питаємося, що сталося. Вона каже, що батьки після школи розкажуть. А я вже тоді Не знаю, в мене щось за- я запанікував, подумав, що щось про тата, таке відчуття було, наче щось з ним сталося. Швидко, ну, від, відпросився е, ти до каблички там в школі. Пішов, помолився, молився, щоб з татом нічого поганого не сталося. Але це але я вже запізно.
Та, та, дітки, кажу, та, кажу, батька вже нашого нема вашого, нема в живих. Вони плакали, дуже сильно плакали, особливо Міланка, вона була його улюбленицею. Та дочекалися ми, що його привезли в морг до Львова якось за пару днів. І треба було їхати на впізнання. Мене відмовляли всіма силами. Я кажу, ні, я мушу поїхати. А може, то не він. Пам'ятаю ті моменти, як мені відкривають двері і лежить гріб. І я ну тільки бачу воєнну форму. І я так думаю, боже, тільки не він, тільки не він. Вже як ближче підходжу, і побачила лице його. Все. Я впала, і я не пам'ятаю, що далі сталося.
Я не думала, що, що він загине. Я за все молилася і переживала за них всіх. Мені його всюди бракує, і вдома його не вистачає, бо він господар, він все, він і татові казав, він будемо що робили, я прийду з, з війни, я вам поможу. А теперка ти його місяці, я дуже плачу, і я так дивлюсь, і він не прийде до мене, вже не прийде той Тарасик.
Я застав, що тепер я маю захищати маму, слухатися і допомагати.
Відчуваю, як ем, тато тут. Хотілося, як він повернувся додому.
Дуже важко без нього. Ми зранку вже прокидалися, він вже зранку телефонував або писав, казав доброго ранку, все казав моя кохана, доброго ранку, мої пташки. А я тепер сідаю в той телефон, дивлюся і згадую ті всі наші моменти, всі наші спогади. Тільки спогади лишилися. Мені здається, що він постукає двері і прийде і скаже, я живий, все добре. За що? Чому він? Чому Бог нас так випробував? Чому? Ми були звичайна сім'я, які жили, мали мрії, планували майбутнє, ростили діточок. Ну чому? Я й понині задаю ці питання.
І тільки нема на них відповіді, на жаль. А легше не стає зовсім, стає важче. Бо ти вже усвідомлюєш, що його реально нема. І ти просто починаєш жити з тим боль. Боль не, біль не згасає зовсім. Я щодня зранку бігаю до нього. Він, він не там лежить сам, там я з ним лежу в тій могилі.
Щоб повернути його в життя. Це найбільше моє бажання.